Співаю зараз тільки українські, щоб уже ніхто і гадки не думав, що я хоч якимсь чином відношусь до них.
А кохання плаче і сміється, поцілунок наче медом п'ється.
Уродженець Харкова та зірка шоу «Україна має талант» Олександр Кварта сьогодні дає ексклюзивне інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production. Чому більше не виконує російською мовою «Сіньоріта, я влюблен» та інші хіти.
Сеньорита, вас люблю. Повезу в далекий край, там де з вами буде рай.
Співак також повідає про запальні трюки, які виконує на своїх концертах, а це запальні танці.
Саме цікаве зараз, коли в мене на концертах звичайні пересічні люди намагаються повторити. І це самі такі активні, самі такі цікаві моменти в моїх концертах, коли я їх ще й на сцену закликаю.
Кварта також пригадає, як на початку двохтисячних пробивався в російський шоу-бізнес і як Алла Пугачова запримітила його пісню і взяла собі в репертуар.
Если тебе не везет немного и никуда не ведет дорога, ты не унывай.
Гонорар я отримав, ми це все оформили через паблішинг офіційно, що вона виконавиця.
Більше уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, за першою освітою Олександр Кварта – вчитель малювання та креслення. У школі пропрацював чотири роки. Однак, зізнається, його завжди приваблювала співоча кар'єра. Публічний шлях виконавця розпочався на столичному Хрещатику в програмі «Караоке на Майдані». У фінал шоу Сашко не потрапив, але його стали впізнавати на вулицях. Згодом участь ще в одному відомому телешоу «Україна має талант», де дійшов до півфіналу і завоював прихильність журі і глядачів хітом «Сіньоріта».
Сеньорита, я влюблен. А сеньорита, я влюблен.
Кварта родом з Охтирки Сумської області. Там вчився в музичній школі, покрасу скрипки і займався в балетній студії. Закінчив Лебединське педучилище, а згодом став випускником Харківського національного педуніверситету. Писати пісні та виконувати їх почав ще в студентські роки. Щоправда, курс тоді тримав на Москву, зізнається виконавець.
З дві тисячі шостого року поїхав навчатися в Москву і хотів пробиватися з своїми піснями власними. На той момент я писав російськомовні пісні в основному. І, ну, тут не скриваючи, всі знають, що тоді пробивалися під свиту Примадонни і всі мріяли про те, щоб попасти на цю сцену. Ну, от. І коли в дві тисячі дев'ятому році Я повернувся в Україну з Москви, того що у мене е, вже була вагітна, дуже вагітна дружина, і ми прийняли рішення, що народжувати ми будемо тільки в Україні, то я повернувся в Україну. А, але за той період, поки я там жив в Москві, я відправляв свої пісні на різні радіостанції. І одна з цих радіостанцій була Алла Борисівни. І це була така м, Алла ищет таланти чи щось таке, на, на кшталт того. Та? І тоді, вже через два роки, коли я вже був в Україні, повернувшись, та, і вже після «Україна має талант», і вже я готувався до е, конкурсу е, з цією піснею виступати по телевізору на Різдвяні, до речі, зустрічі. Е, пролунала ця пісня у виконанні Алли Борисівни, та? Примадонни. І я те не знав, мені позвонив брат мій Рома і каже, що так і так, Саша, дивися по інтеру, Пугачова співає твою пісню. Ну, а тоді вже я зв'язувався з нею і через агенцію е- з'ясовував, яким чином попала, і то вона мені сказала, що на радіо Алла це почула і е- сказали, будьте щасливі, радійте від того, що вашу пісню заспівали за два роки, а не за двадцять, як багатьох виконавців чи авторів, які присилають свої пісні.
Однак Олександр вирішив зателефонувати у Москву і уклав угоду з агентом Алли Пугачової на договір про авторське право. Мені виплатили гонорар – кілька тисяч доларів. Це стало солідним внеском у нашу першу автівку.
І роялті я мав отримувати теж, але роялті я так і не отримую, тому що це Росія, <laughs> там все складно. І жодного, жодної копійки за її виконання я так і не отримав з авторських прав. Знаєте, це, скажу так, насправді це вже історія. Як би там не було, є чим пишатися, що Алла Борисівна заспівала твою пісню. Коли я зустрічався з Укупником з цього приводу, він мені казав, що Саша, радій, то що мої пісні вона брала взагалі її не питаючи. Та. А я переживав, що, Боже, мене не спитали, як же ж я буду... Е, мене просто заберуть пісню мою, а це ж моя дитинка, із одна із багатьох, які я писав. Так. І я на цей рахунок переживав, і Укупник тоді сказав, що Саша, не переживай, вона бере тільки те, що їй подобається, і це вже велике щастя, що тебе виділили серед інших, і що в тебе є така пісня, яка їй підійшла. Вона зі мною не зв'язалася, я дуже мріяв побачити її, але так це й не вдалося. Я зв'язувався з її агентами. От. І через її агентів я узнав ці всі новини, як це відбулося. А хотілося, звісно, поспілкуватися, того що Моя мамочка дуже полюбляла її творчість, та й вона ж в Харкові розпочинала свою кар'єру. І недавно зовсім там у Харкові керівник того ансамблю, з яким вона починала, там був такий пам'ятний вечір цього керівника, його вже немає. От, то згадували про Пугачову, про те, як вона це, е, свою творчу кар'єру розпочинала в Харкові. Це дуже цікаво було. Е, я ще мрію, дай Боже, побачитись з нею, хто знає. Е, вона підтримала Україну, я їй вдячний за це, за її позицію. І вона молодець, що тут скажеш.
Однак від початку анексії Криму та війни на Донбасі Кварта почав відмовлятися від російських пісень в репертуарі. Років п'ять тому на весь концерт їх залишалося всього три, згадував Кварта. Натомість з'явилися нові з дві тисячі чотирнадцятого, коли я почав їздити в АТО до хлопців з концертами. В плані мови в нашому суспільстві зараз все змінилося кардинально. Багато друзів та знайомих перейшли на українську, прихильники, які ще донедавна писали мені російською, звертаються рідною. Моя принципова позиція – жодного коментаря в соцмережах російською. Нещодавно в мене навіть виникла суперечка з одним із дописувачем з Росії, який намагався довести, що Охтирка – це російське місто. Насправді це козацьке місто, воно навіть до цього часу умовно поділено на сотні.
Е, щоб там зараз не писали, там перевзувся. Е, пісні написані вже по десять років, по дванадцять деякі. Та? Струмочок мій вже став як народним. Багато навіть хто не знав, що то моя пісня, а я вже на різних заходах, на різних весіллях зустрічав, коли весільні музики там чи хтось лабухи якісь співають струмочку.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
В інтерв'ю для видання обоз крапка ю а Кварта також зізнався, що з дитинства також розмовляв українською мовою. Тато спеціально віддав мене до школи, де викладали українською. Правда, діставатися туди доводилося пішки на два кілометри довше, ніж до російськомовної школи. Навчався в педучилищі в Лебедині, де муштрували українською так, що не проскакували ні русизми, ні діалектизми. Але коли приїхав до Харкова, мені було дико, що навіть багато викладачів в педінституті розмовляють російською. Олександр Кварта також їздить з виступами по військових частинах та госпіталях, а також збирає кошти військовим на благодійних концертах. Якщо з дві тисячі чотирнадцятого їздив на Донеччину і Луганщину до хлопців, знав, вони чекають, щоб я їм веселенької дав.
То зараз таке нерідко сприймається на кшталт: одні скачуть, інші плачуть. Був час, коли я думав, як із цим виступати. А коли побачив, що люди тягнуться, їм цього не вистачає, хочеться позитиву, то вирішив не зупинятися. Також Кварта в інтерв'ю нам розповів про брата, який служить у Збройних силах України.
Ну, бачите, ми з ним волонтерили з дві тисячі чотирнадцятого року, їздили в АТО, тоді до хлопців, робили концерти, ну і везли там допомогу якусь з собою. А, в Харкові тоді було мирно, а, ми їздили в Донеччину, Луганщину, це вже вважалося фронтом, так. І коли вже в двадцять другому році все відбулося, так бахнуло, то ми продовжували волонтерити. Ну і настав такий момент, коли він доволонтерився і пішов служити, того що, е, там були наші друзі, які пішли так само захищати Харків, обороняти, та? І він пішов за ними. Ну, а я продовжив волонтерити, збираю зараз і для його частини, і крім його частини, іншим частинам Зе Се У я допомагаю. А, то я несу свою місію, те, що я вмію найкраще, співаючи і так само збираючи донати піснею, і допомагаю таким чином більше, ніж, е, я вважаю, що я можу там, е, в окопі допомогти. Але тим не менше, якщо так станеться, що треба буде вже й в окоп, то підемо в окоп. Е, чесно кажучи, не хотілося, щоб це досталося нашим дітям. Тому що хочеться, щоб діти вже у нас під мирним небом жили. І ці традиції, які я пам'ятаю в дитинстві, щоб їм досталося це все щастя, яке, е, присутнє на Різдвяні свята.
Дякую, що додивилися першу частину інтерв'ю з Олександром до кінця. А завтра ми продовжимо. Розкажемо про дітей та дружину Олександра, де вони познайомились та чим займається і як допомагає у творчості Олександру його друга половинка. Тож не забувайте підписуватися і включати дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.
Раз, два, три, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.